Сьогодні ми проводимо обласний чемпіонат з пожежно-прикладного спорту, спорту мужніх людей, людей героїчної професії. Не випадково ми проводимо саме в період, коли недавно, 17 квітня, ми відзначали державне свято День працівників пожежної охорони, а також в переддень 30-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Наш приз за 100-метрову смугу з перешкодами за перше місце отримає команда імені Геннадія Володимировича Тартака, полковника, професіонала пожежного, чорнобильця, спортсмена, який у 1979 році вперше з тернопільських вогнеборців захистив звання майстра спорту з пожежно-прикладного спорту. Я бажаю всім вам сьогодні проявити свій бійцівський спортивний характер, вибороти місця. Ну, всі, звичайно, що першими не будете, але нехай переможе достойний.
Висловлюю привітання від всього депутатського корпусу, від голови обласної ради Овчарука Віктора Вікторовича з нагоди сьогоднішнього свята. Тому що сьогодні є свято спорту, свято духу, свято сміливості. Ми бачимо перед собою найкращих спортсменів, найкращих бійців пожежної служби, рятувальної служби, служби надзвичайних ситуацій. Це люди, які кожного дня тримають виклик, які є на передовій, тому що їхня робота є благородна.
Сьогодні ви на цьому майданчику покажете те, що пожежний рятувальник виконує кожного дня. Тих 45 секунд, що автомобіль повинен покинути гаражне приміщення, розгорнути за долі секунди бойове спорядження для рятування людей при різних надзвичайних ситуаціях.
Символічно, але цей рік, це десь 20 років назад, обласна команда з пожежно-прикладного спорту Тернопільщини зайняла перше місце по бойовому розгортанню в Кременчузі. Я бажаю вам, щоб сьогодні серед вас теж були такі спортсмени, які могли б захищати нашу область на теренах України.
Я хочу побажати вам, щоб ви отой гарт, це тренування сприймали як частину не тільки там власної там кар'єри, якихось звань і так далі. Ви просто дуже потрібні нам ще як приклади того, що можна, працюючи над собою, робити дуже багато суспільно важливих корисних справ. Я хочу, щоб ваша робота була оцінена по, скажімо, по заслугам.
Make the ground shake.